Не встигаєш, да. Не встигаєш, чоловіче. Да, от зараз встигаєш, молодець. Не встигаєш. Отак. Міняйте. Постійно міняйте положення, не в одному там. По колу рухайтесь, але змінюйте. Ще більше хвилини вам працювати, так що сили розраховуйте. Отак, молодець. Зараз чоловік нормально. Отак. Так, за нею, да. Да, не встигаєш. Дівчата, не встигаєте. Да, вона, это, ти не, ну так отак і повинна, щоб ти встигала. Так, давайте допрацьовуйте. 40 секунд залишається. 40 секунд, вже менше. Не встигаєте, дівчата. От зараз нормально, не встигаєш, встигай, намагайся. Отак. Близько не підходь, дистанція все одно, да, то близько вже підходить. Давай, давай, працюй, намагайся. Дистанція так, як на витягнуту руку повинна бути. 20 секунд, останні, допрацьовуємо. Вкладаємося, кінцівка. От встигаєте, дівчата. 5 секунд. 3, 2, 1. Закінчили.